Добрий ранок, я з України. Сьогодні у нас книга восьма. Мирний воїн. Автор Дед Мілман. Колись я почув одну, на перший погляд, малозначну фразу. Жити треба тут і зараз. І я не зрозумів, до чого вона. Як це тут, і як це зараз. А тепер, прочитавши книгу «Мирний воїн», я став на шлях усвідомлення. То які уроки з книги «Мирний воїн» потрібно зрозуміти, щоб прожити неймовірне життя? Вони закарбовані в цих цитатах і фразах. Чому ти не спиш? Може бути тому, що пізно вночі, коли все стихає, а ти лежиш у своєму ліжку, і навколо нікого немає, крім тебе самого. Тобі стає страшно, тому що ти відчуваєш щось порожнечу. Люди бояться того, що всередині них, а це єдине місце, де вони можуть знайти те, що їм потрібно. Життя – це вибір, ти можеш вибрати бути жертвою або тим, ким ти забажаєш бути. Злість, ненависть, насильство – це все просто страх. Страх, а зовсім не гроші. Корінь всіх зол. Люди – це не їхні думки, але вони думають, що це так, і це приводить їх в зневіру. Знання. Знання – це не мудрість. Мудрість – це застосування знань. Новий рівень розвитку починається із здивування. Якщо тебе нічого не дивує, запитай себе, чи ти живий. Чужа мрія завжди здається дурною та нереальною. Вчитель знаходить тебе, коли ти готовий отримати знання. Якщо в житті щось змінюється, значить ти вже готовий до цього. Життя. Всі говорять, що робити і що краще для тебе. Вони не хочуть, щоб ти сам шукав відповіді на запитання. Вони хочуть, щоб ти повірив їхнім відповідям. Все, що тобі потрібно, це бути свідомим у своєму виборі і відповідальним за свої дії. Після складнощів життя ще яскравіше. Воїн не залишає те, що він любить. Він знаходить любов в тому, що робить. Емоції такі ж природні, як погода.
Є три речі в житті. Парадокс. Життя – це таємниця, не трать його впусту, намагаючись її досягнути. Гумор. Зберігай почуття гумору відносно себе самого. Це необмежена сила. Зміни. Все змінюється, ніщо не залишається попереднім. Інколи необхідно зійти з розуму, щоб прийти в почуття. Припини пошуки взовні та почни прислухатися до того, що всередині. Люди, яких важко полюбити, потребують цього більше за інших. Праця. У всякої дії є своя нагорода і своя ціна. Подорож – ось що приносить нам радість, а не ціль. А як ми почнемо? Немає початку чи кінця, є тільки дії. Ніхто в цьому світі не зможе зробити те, що намагаєшся ти. Немає більш високої цілі, ніж служити людству. Все неможливе – можливе, все нереальне – реальне. Тут і зараз. Завжди що-небудь відбувається. Не буває звичайних моментів. Ти можеш прожити все життя і навіть не прокинутися. Викинь сміття. Сміття укриває все від нас. Цей момент тут і зараз. Якщо викинеш сміття, ти здивуєшся сам собі. Зараз це все, що в тебе є. Можливо, ви не одразу зрозумієте сенс прослуханих висловів. Проте я вірю в те, що ви зможете змінити ваше життя. І не забувайте про момент Сократа. Це запитання, яке ви даєте самі собі. Де я? Тут. Коли я? Зараз. Хто я? Я цей момент. А на цьому в мене все. Бережіть себе і своїх рідних. А ми скоро почуємося. А ми скоро почуємося. А ми скоро почуємося.